Переходимо до останньої частини нашої презентації. Пан Дмитро Науменко, Інститут економічних досліджень і політичних консультацій. Дмитро, слідкуйте за часом і врахуйте те, що ми вже сьогодні дуже так панорамно розкрили багато речей, тому перед вами виклик, чим нас зацікавити наостанок.
So finally, the floor is given to Dmytro Naumenko, expert uh, from the Institute of Economic Researches. And I think you face uh, a, you're facing a challenge because there have been many broad uh, uh, presentations, very broad overviews already presented. So what can you surprise us with?
Добре. Дуже дякую. Ще раз добрий день всім.
Thank you very much, everybody.
Я, власне, зроблю короткий огляд завершальної частини нашого звіту, що був присвячений дослідженню впливу реверсних газових потоків та кращого взаємозв'язку між енергетичними ринками в Європі.
I'll try to uh, brief you on the summary, basically, of our report, which was uh, related to the reverse uh, uh, supply of gas.
А тут е, політика щодо реверсу газу та побудови нових інтерконекторів в регіоні Центральної та Східної Європи виходить з головного ризику для енергетичної безпеки Європейського Союзу. Це дуже висока залежність цього регіону від е, одного постачальника.
The reverse issue and uh, the interconnectors uh, uh, issue are related to the main risk, high dependence of one supplier in the region.
Остання газова криза між Україною та Росією дуже наглядно показала, власне, до чого може, може призвести така залежність, але вона також продемонструвала можливість щодо реверсу газових потоків у критичних ситуаціях.
The recent gas crisis between uh, Russia and Ukraine showed what it may lead to, but at the same time, it showed uh, what kind of opportunities can be uh, disclosed.
Якщо подивитися на взагалі довгострокову ситуацію в регіоні, то можна сказати, що навіть у такій перспективі він буде залишатися в стані залежності від російських трубопровідних поставок.
If we consider long-term perspective for the region, uh, definitely it would stay uh, dependent on the uh, uh, gas supply through the existing pipelines.
І це в першу чергу викликано тим, що територією країн Вишеградської четвірки та України і Білорусі проходить одна з головних газових транзитних магістралей до Європи.
And this is because of uh, one of the main streams uh, from Russia to uh, Europe goes through uh, Ukraine and Belarus, through uh, V four and Ukraine countries.
І за агрегованими оцінками та прогнозами, попит на газ в Європейському Союзі буде залишатися, ну, більш-менш сталим, і «Газпром» збереже свою домінуючу позицію на європейському ринку.
And according to the estimates, uh, the demand, uh, the gas uh, demand in the European countries would continue to be stable, and Gazprom would uh, continue to uh, supply on a steady, stable basis.
Тобто ця частка «Газпрому» на ринку Європи оцінюється десь на рів-, на рівні тридцять відсотків у дві тисячі двадцять третьому році.
So the uh, Gazprom share uh, at the European gas market in uh, two thousand twenty-three would be uh, roughly around uh, thirty percent.
Але якщо така ситуація є більш-менш прийнятною для країн Західної Європи, які мають добре диверсифіковані джерела постачання, то для регіону Центральної і Східної Європи це буде означати критичну залежність від російських пос-, поставок.
But uh, when this uh, situation is acceptable for Western European countries, it would continue the same uh, dependence from one supplier for Central and Eastern European countries.
А, Тому, власне, країни Вишеградської четвірки і Україна, незалежно одна від одної, вони почали шукати альтернативні варіанти з тим, щоб послабити таку м, ринкову силу російської компанії.
So therefore, uh, Ukraine started to uh, search the alternative supplies, kind of to weaken uh, the dependence from one supplier, from Russia.
Одна альтернатива вже була згадана – це пошук додаткових джерел постачання, головним чином на ринку ел ен джі.
One alternative has been already mentioned, and it refers to L N G.
А іншою альтернативою є приєднання ринку Центральної та Східної Європи до ринків Північно-Західної Європи де вла-, та, та Південної Європи, де зосереджені спотові майданчики для торгівлі газом.
Another option is to join the existing, uh, markets on the north and on the south, where they already have existing spot markets.
Це може бути досягнуто шляхом побудови нових інтер-, газових інтерконекторів між цими регіонами
That can, uh, that can be done through, uh, the construction of the interconnectors between the regions
та організації реверсних газових постачань.
and setting up for reverse, uh, gas supply.
Але ці, цей варіант також стикається із значними ризиками.
But this option also is facing, uh, considerable risks.
По-перше, віртуальний реверс газу, тобто його юридична природа на сьогодні є непевною. Тобто, і та, Добре.
Virtual uh, reverse uh, supply of gas, its legal nature is uh, not uh, very clear.
А, Зокрема, е, такі контракти вступають у протиріччя із положеннями довгострокових е, трубопровідних контрактів, наприклад, газпромівських, е, зокрема у частині точок доставки.
Uh, the provisions of uh, those reverse uh, gas supply uh, contradict with the provisions of a long-term uh, uh, contracts which Gazprom uh, has, especially uh, uh, regarding the delivery point.
А, Тому тут або будуть змінені ці довгострокові контракти, або реверс газу доведеться організовувати у фізичній формі, тобто шляхом побудови, побудови нових інтерконекторів.
So either there uh, should be changes in the long-term contracts or uh, the physical constructions of uh, the interconnectors, so uh, new uh, pipelines.
А, І тут виникає виклик, е, власне, хто буде інвестувати в цю інфраструктуру, дивлячись на те, що торгівля буде носити короткостроковий характер.
And there is another challenge: who would make investments considering uh, the short-term nature of the contracts?
А сьогодні такий проект, а саме північно-південний енергетичний інтерконектор, він отримав один із самих, один із найвищих пріоритетів на рівні Європейського Союзу. Європейський Союз підтримує ці проекти фінансово.
European uh, Union uh, supports and funds uh, the project, which is considered as a priority, North uh, and South interconnector construction.
А, І питання в тому, яким чином Україна може долучитися до цього процесу, які може отримати вигоди і що запропонувати Європейському Союзу.
So the question is how Ukraine uh, can join the process and how Ukraine would benefit from the process and what Ukraine can offer to this project.
А, Самим очевидним шляхом є приєднання української газотранспортної системи до системи інтерконекторів, що будуються сьогодні в Центральній та Східній Європі.
The obvious uh, alternative is for Ukraine to join its uh, gas uh, pipeline network to the existing or the construct, uh, interconnectors construction in Europe.
Ця опція може дещо здешевити в цілому проект, але слід зважати на те, що деякі інвестиції також будуть необхідні у модернізацію української газотранспортної системи.
This option may reduce the price for the project, but again, we should not forget about uh, setting aside considerable funds for the modernization of the system.
А, ну, а, такою козирною картою, яку може запропонувати тут Україна, є підземні сховища газу, що знаходяться на західному кордоні.
Ukraine can offer uh, as a big uh, plus uh, the uh, where, uh, the uh, gas uh, storages which are located on the western border.
І ці газосховища можуть стати важливою частин, важливим елементом е, цього нового коридору. Е, І, можливо, на їх основі може бути створена спотова, спотовий майданчик для торгівлі газом.
Those underground gas storages on the western border can become a very interesting option and can be considered as a spot point for uh, the trade at the market.
А, але це може стати можливим лише за умови реформування українського газового ринку та наближення національного регулювання до стандартів Є С.
But that can be done only under the condition of uh, harmonizing uh, the uh, Ukrainian legislation, compliance with the E U regulations, and modernization of the system.
Оскільки сьогодні ми знаємо, що організація реверсу газу із Словакії зараз стикнулася із проблемою несумісності стандартів.
And now we know the situation when uh, the reverse uh, gas supply from Slovakia uh, is uh, stuck because uh, the standards are mismatched.
А, і на додачу можна відмітити, що, скажімо так, кооперація України з країнами Вишеградської четвірки, вона також відкриє нові можливості для залучення інвестицій європейських та міжнародних.
We should also mention that cooperation between Ukraine and V four countries would help us uh, to uh, consider uh, the future investments and exchange of the experience and best practices.
І такий проєкт, він буде важливим для енергетичної безпеки цілого регіону.
And this project would be uh, very important for the energy safety in the whole region.
Дякую.
Thank you.
Е, Спасибі велике. Е, Я думаю, що ми сьогодні почули достатню кількість економічної, меншою мірою політичної і технологічної інформації е, стосовно дуже непростих питань енергоринку.
Thank you very much. I think we've heard uh, interesting economic comments, less political and less technological about the uh, current energy situation.
У нас є ще час, якщо є якісь запитання.